Ну все. Перший бій на Taschenratte. Оу, Берлін. Taschenratte відразу на, на, на своїй родині, не? Без арти. Ну це ще не прокачана модернізація. Якраз трошки... п'ятдесят секунд кадешиться оці пульки маленькі. Ого. Вони поки не прокачані вообще, начебто безполезні, да? <clears throat> Ну, полетіли. Так, ну дивіться. Не ск-, не скажу, що я прям дуже повільний. Відчувається, що він такий масивний. Ну це ще там два кілометри чи один кілометр я ще докину до максималочки. І до потужності двигуна ще накину, до речі. Ну, нормально, топчем. Аскар Т вісімсот три ушка. <clears throat> Ну, от ушка, да? Це такий собі танк. А стоп, а на яку в мене кнопку це? Блять, я не знаю, на яку це в мене кнопку. А, воно зараз покаже, да? Значить, то К М п'ять чи К М чотири? К М п'ять. К М п'ять. Угу. Так, на мене підкол перший заряджений. Прекрасна реалізація перших двох. Блін, назад він так швидко щось їде. Подивіться, де в них бабаха катається. Нафіг я ці фугаси скинув. А, ну тут неї друзя. Бля, ну нах. Ой, Наташин Срата взяв, перекрив його. Так, перший снаряд пробиття, підкаліберний, до речі, так що це вже плюс. Блін, гармата, офігеть! Ви подивіться на це очко. Чого воно таке маленьке? Мені подобається, що воно таке вузеньке, до речі. Так, ну ти мене теж, да, якби пробиваєш додому, фугасики реалізовуємо. А снаряд не реалізовуємо, неприємно. Блін, та він нормально рухається. Я думав, він прям овощ-овощ. Мене гармата дивує, вона точна, бля.
Офігеть! Ну тут цей момент, коли мені нравиться, коли воно так вузенько. Прям подобається. Прям кайфую уже. Йоу! Taschenratte сейчас дасть просратися всій команді суперника, блядь. Просто подивіться на цю точність в мегатяжа. Єба! Тут гармата. Ахуєть. Воу! Та є, ну. Це легенда, блядь. Блядь, в пустоту отдав два тих фугаса своїх. Блядь, Taschenratte наче здох, а все одно мені заважає. О, як мені цей ствол його заважає, чесно кажучи. А, хуй. Фугаси поки що я реалізую паршиво повністю. Да, я так собі ти танкуєш, конечно. Ні, ну перший бій — це щось нереальне. Я так приємно здивований, це просто жесть. Мене дивує його армата. От дар... Ну, блядь. Що це таке? Це супер тяж. Сука, з ідеальний з тобою. Це не прокачана на фулку Modernization. Бать, дев'ять триста в першому бою. Єть.
М-м, трошки не вистачило. Краще б реалізовував би фугас і була б десятка в першому бою. Воу, мужики, це піздець. дев'ять вісімсот. Перший бій. З непрокачаною модернізацією, з фіговою реалізацією фугасів оцих дрібненьких. Просто, і це реально було просто. Я <clears throat> дуже-дуже приємно здивований. Ну, ушка такое, не всім зайде. Ну да. <clears throat> Taschenratte має заходить всім. Майстра в першому бою взяв? М, Ну що, я вам хочу сказати. Прикольно. Перший бій на дев'ять вісімсот дамагу, на майстрюка. І я ще й в плюсі, да? <laughs> Мужики, я <clears throat> трошки в афігах.